Вітаємо вас в студії UKRLIFE.TV. Мене звати Марина Синьоока, і сьогодні ми продовжуємо наші програми з лікарем-педіатром вищої категорії Анною Горбань. Я вітаю вас знову в нашій студії.
Добрий день.
А сьогодні будемо говорити з вами, я от перед нашими глядачами чесно скажу, що тема у нас буде та, яку ви мені запропонували. Тому що, за вашими словами, дуже багато батьків звертаються з цією проблемою і пишуть вам запитання, і тому я думаю, що це буде дуже актуально, саме те, що цікавить людей. Говорити будемо про стеноз та обструкції. І ну, спершу, спершу пропоную вам розповісти спочатку, що таке стеноз, а потім вже будемо далі по питанням.
Зараз у нас епідемічний час. Те, що не об'явили епідемію, не означає, що у нас висока захворюваність. Вона, може, не перетнула епідемічний рівень, але е, кількість дітей, які захворюють сьогодні, не дорослих, дуже висока, порівняно з попередніми місяцями. З чим звертаються хворі? Звертаються з стенозом і обструкцією. І це найчастіше. Звичайно, висока температура, але проблем в цьому сезоні з стенозом дуже багато. Чому? Тому що циркулює вірус, який їх викликає. Що означає стеноз? Ми маємо набряк, да, при запаленні. Один із проявів запалення є набряк. Коли цей набряк відбувається в носі, ми маємо нежить, ми не можемо нормально дихати носом. І є такі віруси, які люблять жити в нашій, в, в ділянці голосових зв'язочок. І коли голосова зв'язочка – це складка тканини, тобто діаметр то, трубочки, через яку ми дихаємо, анатомічний, він в зоні голосових зв'язочок набагато менший. Якщо взяти дві складки тканини і покласти їх на трубочку, то, звичайно, буде, що діаметр дуже буде вузький. І коли виникає набряк в цій ділянці, що виникає? Виникає таке поняття, як ларингоспазм. Тобто не проходить кисень, людина не може вдихнути. Це дуже становиться важко, важко виникає дихальна недостатність.
Угу.
У дітей діаметр ще менше, ніж у дорослих. Це анатомічно і зв'язано з віковою групою.
Угу.
Тобто діти знаходяться в зоні ризику номер один. І стенозуючий ларингіт – це властивість і особливість дитячого віку. Чим молодша дитина, тим швидше і складніше розвивається е, цей стан. А він є е, швидкопомічним. При цьому стані, ну, на жаль, ми можемо втратити дитину.
Навіть так.
Навіть так. І швидкість розвитку цього, цього набряку досить висока. Це стан, коли необхідно викликати швидку допомогу або терміново рухатися в напрямку до лікаря.
Віруси, які це викликають, це, як правило, вірус парагрипу, аденовірус може викликати. Ну, і вірус, який дає засиплість голосу, може бути з вечора злегка підсиплий голос. Це вже прояви цього ларингіту, тільки він ще не є стенозуючим, не викликає цей набряк.
Угу.
Він може перерости в стеноз, а може не перерости. Тобто тактично, якщо ви маєте дитину, який підсиплий голос, ви повинні собі вже знати, що це вже сигнал небезпеки, що таке може відбутися. У маленьких дітей буває і інша ситуація. Дитина майже здоровою лягає спати, і в третій-п'ятій годині ночі батьки просипаються від того, що виникає такий гавкаючий, дуже специфічний кашель, який ви ніколи ні з чим не переплутаєте. Він абсолютно інший, не такий, як ви звикли чути від своїх дітей або від знайомих. Це стенотичний кашель, з нього може починатися стеноз. З цього, цей кашель присутній і при проявах стенозу, а може бути попереднім перед стенозом. Колись батьки мене питали, як ми будемо знати, що це все саме він?
Угу.
Щоб ви це зрозумієте, це абсолютно не те, що ви звикли чути. Ну, мама передзвонила дуже швидко і каже, ви знаєте, так воно і є, воно абсолютно інше, ви не переплутаєте.
Нічого.
Тобто я хочу додати батькам впевненості, що вони не переплутають.
Тобто вони зрозуміють, що якщо це атиповий якийсь.
Зрозуміють, що щось атипове, це вже не так, як вони звикли.
Угу.
І це термінові стани, з цим треба обов'язково їхати до лікаря. Інколи бувають і менш виражені прояви. Дитина може кашляти кожну хвилину.
Угу.
Вона вже вимучилась від того кашля, в неї кріпатура болить, живіт від цього кашлю. Але батьки сидять вдома і лікують кашель. Не сидіть вдома, це дуже легко знімається, але ви повинні приїхати до медичного закладу.
Угу. Тобто немає такого, що просто е, раптово е, ці зв'язки зімкнулися і, ну, найгірші наслідки, так?
Не без... У вас є, у вас все-таки залежить від того, як ви швидко відреагували.
Тобто буде якийсь період. Угу.
Це не, ми не говоримо про години, ми говоримо про півгодини, про години треба бути біля лікаря, лікаря додому, швидка додому. Це терміновий стан, при якому батьки повинні звернутися до лікаря як можна швидше.
Угу.
Що не треба робити? Не треба загрівати дитину. Якщо в дитини є набряк в будь-якому місці, перше, чого не треба робити, це зогрівати, тому що зігрів збільшує набряк. Треба відчинити вікно.
Угу.
Якщо це влітку і ви маєте дитину, яка задихається і дуже гаряче, сорок градусів тепла, навпаки, відкрити морозильну камеру, п'ять хвилин дайте подихати нормальним повітрям, навіть так.
Навіть так, якщо... Угу.
Тому що люби, що люблять, роблять інколи батьки, нагрівають ванну і йдуть дихати паром. Тільки загіршують стан такій ситуації. Дитині буде набагато складніше і, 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 і небезпечно.
Угу.
І це є небезпечно.
Угу. То, е, так, такою хворобою можна захворіти, це як наслідок звичайного грипу може бути, так?
Не грипу, це, я, це яка, є така група вірусів, які викликають такі стани.
Не грипу.
Грип може давати, але це не його специфіка.
Угу.
Є діти, які анатомічно схильні до цих станів. Це категорія дітей, які з перших вірусних захворювань дають стенозуючі ларингіти приблизно до п'ятирічного віку. Майже всі гострі респіраторні захворювання супроводжуються стенозами. Це категорія дітей, ну, звичайно, батьки вже треновані, батьки знають, що це в них відбувається, завжди паніка. Я ще не бачила ні одної мами, яка має таку дитину і не має паніки, незважаючи на те, що це вже не повторюється не перший раз.
Я думаю.
Обов'язково проводиться профілактика для того, щоб ці стани не виникали, але така категорія є і, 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 і вони переростають. Вони деколи переростають пізніше, але фактично ці діти згодом вже не мають таких станів.
Мгм. Це тільки дитяча хвороба, чи й дорослий також може?
Можуть мати важкі стани, але це не дуже специфічно для, в такій кількості для дорослих.
Мгм. Чи може бути причиною стенозу алергічні реакції, а не тільки от, які от?
Може бути, може бути. Ну, звичайні алергічні реакції, вони можуть давати стенотичні стани, але для алергічних реакцій більш типові е, е, астматичні стани, коли вони не можуть дихати, в них іде бронхоспазм, не ларингоспазм, а бронхоспазм.
Мгм.
Хоча ларингоспазм буває менш типово.
Мгм. Чим лікувати, окрім того, що от ви назвали ці, я так розумію, от там дих-, дихати свіжим повітрям, холодним, це до приїзду лікаря?
Це до приїзду, так, але це пацієнти, які вимагають гормональної терапії, тобто це тільки лікарська допомога.
Мгм. Мгм. Ці гормони, які будуть, е, пр-, е, прийматися на організм дитини, якось там страшенно можуть впливати?
Ну, я думаю, що смерть страшніша.
Ну так. <laughs> Так. Е, давайте, е, з вами ще раз проговоримо ті там, ну, основні там, скільки пунктів ви казали, що треба робити мамі чи батьку до...
Перше, що роблять батьки, це свіже повітря і паралельно викликають швидку допомогу.
Так. Угу.
Дитина повинна не бути в стресі, вони дуже пугаються цього кашлю, її треба заспокоїти, а коли дитина перепугана, вона починає частіше дихати і прояви цього ларингостенозу ще більш проявляються, і ще більше стає ще гірше, дитина плаче, дуже важко дихає, і це треба максимально заспокоїти дитину до приїзду швидкої.
Ну, звичайно. Посилюється. Угу. Угу.
І, звичайно, не горизонтальне положення. Коли дитина приймає вертикальне положення, набряк зменшується. Це вертикальна посада.
Тобто завжди або це на руках, якщо це маленька, так, або стоячи.
Підняти на ручки, посадити в подушках, щоб дитина мала вертикальну посаду.
Угу. А, друге питання, до якого я хочу перейти, це обструкція.
Угу.
Що це таке і як воно відрізняється, чим відрізняється від е, стенозу?
Так, бронхообструкція – це коли виникає спазм бронха. Тобто це, якщо брати наше дихальне дерево, це нижчі відділи. І е, при стенозі у нас порушений вдих, а при бронхообструкції дитина не може видихнути.
Угу.
Тобто стеноз – це от ось тут десь, а е, обструкція – це десь тут.
Да. Обструкція – це на всі бронхи, це бронхи, це спазмуються бронхи.
Угу. Угу.
І дитина не може видихнути, виникає нав'язливий кашель. Кожну хвилину дитина кашляє, кашляє, вона не може не знайти собі місця, вона стурбована, вона капризує, вона не має достатньої кількості кисню. Там теж є різні категорії, але, як правило, батьки вже бачать тоді, коли дитина має кисневу недостатність. І це теж дуже терміновий стан. Треба їхати терміново до лікаря. Що допоможе батькам, це порахувати кількість дихань на хвилину. Дитина маленька має близько сорока, людина доросла має близько вісімнадцяти. За віком п'ять років десь двадцять-двадцять п'ять може бути дихань, двадцять чотири. Тобто, якщо батьки нараховують шістдесят дихань в хвилину дитині першого року життя, або п'ятдесят, або більше сорока, це ненормально, це вже треба бити на спалах.
Це вже ненормально.
І е, дуже часто батьки не, не бачать такої вираженої недостатності і не розуміють, що дитина це має. От на, якщо порівняти бронхоспазм і стеноз, то з стенозом воно виглядає більш страшно, цей стан. Mm-hmm. І батьки частіше приходять, а з бронхоспазмом можуть бути і добу, і дві дома, і не дуже розуміти, що дитина має, має проблеми досить серйозні. Вони відносяться до них, ну, покашляє дитина, ну трошки хворіє важче, ніж завжди. А дитина вимагає також термінової допомоги, тому що організм виснажується, як довго вона може дихати шістдесят дихань на хвилину, організм страждає, нехватка кисню.
Угу.
Це теж, звичайно, звичайно.
Впливає нам. Угу.
І що ще буває, нехватка кисню дає сонливість. І дитина заспокоюється, їй важко дихати, в нас є обструкції, спить постійно.
Угу.
І батьки думають, ну, сон – це ж здоров'я, це ж добре, вона заспокоюється.
Угу. Угу. Тобто основні симптоми обструкції – це неможливість видихнути нормально, це...
Да, тобто, як у них порушений видих, він може бути чут, відчутний дистанційно, може не бути чутим дистанційно.
Угу.
Той, що дистанційно, батьки привезуть, а от той, що не чуть дистанційно, можуть сидіти вдома.
Угу. А, знову ж таки, другий, другий пункт, так, якщо можемо обізначити, це те, що шістдесят, якщо більше, ні, більше, угу.
Да. Дихання, більше сорока дихань на хвилину. Видно, що дитині важко дихати, порахуйте кількість дихань на хвилину.
Угу.
Якщо навіть є якісь питання, що за віком норма, що ні, в нас сьогодні є скрізь інтернет. Відкрийте, загляньте цю табличку.
Угу.
Майте цю цифру в голові, тому що вона змінюється відповідно до віку. Я зараз тільки опорні моменти вам назвала.
Угу.
Гляньте, це дуже прості речі.
І третє – це сонливість.
Або підвищена збудженість при початкових якихось симптомах, або навпаки сонливість, коли дитина має ще більшу кисневу недостатність.
Ага. Угу. Можуть ці дві хвороби, ці наслідки, так, наскільки я розумію, там більш яких вірусних захворювань, бути одночасно?
Угу.
Чи це...
Практично послідовно. Може бути починатися з стенозу і переходити на бронхоспазм.
Угу.
Це віковий, вікова хвороба?
Бронхоспазм є і у дорослих, і зустрічається на, на, на відміну від стенозів і у дорослих досить часто, але доросла людина в змозі оцінити, дуже погано себе почуває, і в змозі оцінити свій стан відчуття, а маленька дитина не скаже.
Угу.
Ви знаєте, температура сорок, а вони посміхаються, грають в іграшки. Тобто це, це дитячий організм, вони не, не зовсім адекватно можуть реагувати на, на серйозні проблеми.
Угу. Ці дві хвороби, ці дві ускладнення, вони можуть бути хронічними? Такими, що протягом всього життя, у період, там, коли людина підхопить якийсь вірус, вона постійно починає, от у неї то задишка, то навпаки неможливість.
Стеноз, я вже сказала, що практично ні, хоча є люди, які страждають досить часто стенозами, це їх така особливість, але їх кількість дуже маленька.
Угу. Угу.
А те, що ми називаємо обструкцією, це може бути маскуватися і бронхіальна астма під цим поняттям. Є деякі віруси, які викликають обструктивний синдром, пройшла там один випадок в житті, два випадки в житті.
Угу.
Коли людина починає мати часто обструкцію, то так само перебігає бронхіальна астма. І в нас є ем, люди, які хворіють алергічними захворюваннями, але мають дуже невеликий ступінь алергічних проявів.
Угу.
І коли появляється в організмі вірус, то вони дають алергі... бронхоспазм такий, як при бронхіальній астмі. І людина думає, що вона так хворіє на вірус, а навпаки, вона має алергію. Тобто це дитина, яка приходить до лікаря з частими скаргами на обструкції, або лікар спостерігає, бачить, що це один випадок, а потім другий, а потім третій. Ця дитина вимагає обстеження по алергології, алергологічного обстеження. І вона повинна бути проконсультована алергологом.
Угу. Ми можемо казати про те, що стеноз може якось ще порушити голосові зв'язки дитини і потім якось...
Ні, набряк відходить і все. Це, це досить такий гострий стан.
Угу.
Зняли набряк і все стає на місце. Може потребувати якийсь час.
Угу. Чи може стеноз виникнути через умови проживання дитини? Ні, тому що я читала е, таку річ, коли, ну, батьки діляться своїми якимись думками з цього приводу і кажуть, що якщо там у квартирі, там, умовно кажучи, багато коврів, які там завішані всі стіни, то це може якось...
Ні, ні, це інфекційне. Це розмова йде про алергію, але ніяк не про стеноз.
Угу. Це тільки якщо стосується...
Так, і якщо є такі питання, їх не треба обговорювати, не треба там думати про це або про те, робляться тести, це досить доступні речі.
Угу. Стеноз лікується гормонами. Чим лікується обструкція?
Так само.
Так само.
Так само, тільки в нас методики сьогодні залежать від ступеню важкості. Ми маємо сьогодні інгаляційну терапію, яка замістила масивну гормонотерапію, яку ми використовували раніше. Тобто у нас є можливість зменшити ці дози гормонів завдяки гормональним інгаляціям і препаратам, які ми сьогодні використовуємо, типу вентоліна.
Угу.
А чому? Чому саме гормонами лікують? Адже це вірусне захворювання. Як це пов'язано?
Так, це набряк, це знімається терміново набряк.
От це набряк. Угу. Який може бути період лікування?
При стенозі від одного там, до п'яти днів, приблизно, приблизно, все, це медицина, плюс-мінус.
Угу. Ну так.
Да. А при обструкції він може бути і, і, і тиждень, і досить тривалий може бути.
Угу. А ви казали, що все одно є наслідки лікування гормонами, так?
Ні, їх нема.
Що...
При коротких термінах немає.
Угу. Немає.
При короткому терміні вживання немає.
На дітей це ніяк не впливає.
Ні, ні на рост, ні, ні на розвиток, ні на як.
Угу. І також ви сказали, що зараз це дуже актуальна тема. Чому так склалося, що саме зараз багато...
Просто віруси циркулюють, і так само, як віруси грипу, то циркулюють не кожен рік. Та? У них є спалахи, то ми зустрічаємо вірус А, то потім через десять років цей штам повертається, так само є циркулювання інших вірусів в природі. Якщо якийсь прошарок населення перехворів епідемію років два назад, то тривалий не десятиріччями, а декілька років триває імунний захист. І умов для розвитку епідемії знову цього штаму деякий період немає, а потім знову з'являється. Тобто циркуляція відбувається не кожен сезон. От у нас такий зараз сезон в цьому році.
Ага, ну тобто це такий особливий...
Особливість цього року.
Угу, угу. А ми можемо казати про те, що, наприклад, якщо одна дитина в дитсадочку захворіла, то це може бути потім у усіх дітей заразити?
Ну, практично так, це ж заразно. Це інфекційне захворювання. І, і передається воно крапельно, воздушно-крапельним шляхом, так що абсолютно.
Шляхом. Угу. А профілактика є?
А немає. Ми ж говорили вже з вами, що профілактики вірусних інфекцій як таких немає.
Добре, вакцина є проти цього?
Ні, проти таких інфекцій немає.
Ні.
Єдине, що є, це, як правило, ускладняються пневмоніями, так?
Угу.
Це може бути або вірусна пневмонія, або бактеріальна. І ми знаємо, що в структурі цих бактеріальних пневмоній шістдесят відсотків грають пневмококи. То від пневмококів сьогодні є вакцина, яка захищає від, це бактерії, і від них є ця вакцинація, і вона дійсно захищає. Ми її можемо робити з двохмісячного віку. Вона входить в календар щеплень всіх розвинутих держав світу. В нас вона теж входить, зареєстрована, але вона входить як рекомендована. Вона досить кошторисна, і на сьогоднішній день наша держава за кошти державні не в змозі забезпечити дітей. Але це не означає, що небезпека з цього боку не існує. шістдесят відсотків приблизно, шістдесят відсотків в структурі захворюваності – це пневмококи.
Угу. А, і останнє, що я хочу запитати, ми можемо казати про те, що найменші дітки, тобто навіть ну, тільки новонароджені можуть захворіти також на ці хвороби.
Звичайно.
Тому що мені здається, що вони...
Звичайно, звичайно. Чим менша дитина, тим швидше і важче.
Угу, навіть так.
Так, для тих захворювань так.
Така рекомендація всім матусям і бать... ну, взагалі батькам.
Ви знаєте, в релігійно, релігійного поняття, таке історичне було поняття, воно сьогодні, ну, не досить підходить, але дітей першого року життя старались нікому не показувати.
Угу.
Це не було від того, що вони розуміли, чому не показувати, але це захищало від контактів.
Угу.
Ага. Саме не, не,
Це було релігійно, традиційні такі були речі. Маленьку дитину нікому не показували.
не з точки зору наврочать і ще щось, а не...
Да, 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 да. Воно, може, воно і називалось наврочить, але це був єдиний захист – не захворіти холерою, не захворіти віспою, не захворіти чимось ще. Люди це побачили. І історично так, це була українська традиція така.
Угу. Я дякую вам за цікаву розмову, дуже змістовно. Я дуже сподіваюся, що, то, дивлячись на те, що зараз відбувається, так, що ви кажете, що це такий, такий рік у нас склався, що так, такий сезон.
Це такий сезон. І він, я не можу сказати, що він зараз в самому розгарі. Цей сезон декілька тижнів. Оце останні два-три тижні почалося.
Угу. Угу. Ну, я дуже сподіваюся, що батьки зрозуміють, як виявити у дитини, не дай Бог, цю хворобу і швидко вилікують свою.
Своєчасно. Завдання наше сьогодні – це своєчасно батьків відправити до лікаря.
Угу. Дякую вам, Аню. Ну, а ви залишайтеся в ефірі UKRLIFE.TV. Зустрінемось.